Всім привіт! Захотілось мені тортика, а це означає, що я зайшла в Аврору для того, щоб купити свої улюблені коржі медові і зробити тортик. Неодноразово я вже такі коржі купую. Нам подобається ось такий тортик, то знову я його купила. Коржі я змащую із сметаною. На цей раз я додам туди ще згущене молоко, яке також купила в Аврорі. 290 грамів. І по акції були ось такі батончики Лайм. Також вирішила придбати. І ще раз я була в Аврорі, тому що в мене закінчилась міцелярна вода. І я вирішила придбати саме в Аврорі. Без акції, перший раз таку купую. Прочитавши відгуки про неї, вирішила спробувати. По акції було моє улюблене мило Дуру. 4 брусочки в упаковочці. Дуже класний аромат, навіть в ванній кімнаті не потрібно ніяких додаткових ароматизаторів. Ще за акційною ціною прикупила батарейки. 4 штучки в упаковочці. У гірлянди, в іграшки. Вони завжди потрібні всюди. І ще один акційний товар, позиція. Це ось такі шоколадні Санта-Клаус. У кожному по 25 грамів. Молочний шоколад, смачненький. Як презентик дуже вдало буде подарувати. В магазині Єва купила сіль для посудомиючної машини 1,5 кг. Надовго її вистачає, то дуже рідко я їй показую, що купую. І була в АТБ, де мій чек на 633 гривні. Купила сіточку ось таких яблучок українські. Ну, вони вважаються, що дешевше, ніж інші. Тоді за акційною пропозицією ось купила дві пачки майонез 300 грамів від Щедра, 67% жирності. Хліб ось така велика різана буханка, 600 грамів від Київ хліб сімейний. Женька попросила на бутербродики свіжих огірочків 3 штучки. Тоді купила штук, мабуть, 5-6 мандаринки. З невеличкою знижкою була ось ця сметана 15%, 300 грамів від Молокія. Дівчатам також беру банани. Ось такі вони невеличкі, 6 штучок. За акційною ціною купила шпроти 240 грамів від Своя лінія. І також по акції ось таку зубну пасту Лакалут Сенситив Мультизахист. Непогана була знижка, вирішила спробувати. І також неодноразово купую дитячі сирочки від Агуша з різними смаками. Це для Алінки, ну і інколи Женька також може з'їсти. На цьому все. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!